А ось почнемо з якої теми. Фільм про Тараса Шевченка позбавили держфінансування. Натомість профінансують фільм «Бурштинові копи», який створюється студією «Мама хохотала», власником якої є нардеп від «Слуги народу» Роман Грищук. Цей фільм отримав 38 балів від комісії, увійшов у перелік переможців. А от фільм про Тараса Шевченка, який отримав 84 бали, був виключений з переліку. Також в програму державного фінансування були включені такі комедії, як «Ульотна відпустка», «Скажене весілля 2» та «Зірки за обміном». Запросили спеціально для цього продюсера Артема Колюбаєва. Пане Артеме, добрий день. Радий вас бачити.
Вітаю вас. Навзаєм.
Знаєте, ось досить дивна ситуація в кінематографі зараз складається, тому що, чому кажу дивна? Тому що прийшли до влади люди, які, в принципі, могли стати би надією цього українського кінематографа, дуже круті продюсери, шоумени, які створювали багато цікавої продукції. Ну, правда, для російського штибу, для російського ринку вони більше створювали, ніж для українського, але тим не менш, досвід він скрізь потрібен. І сьогодні бачимо, що у Держкіно відбуваються якісь такі перетурбації, змінюються пріоритети, особливо стосовно тематики фільмів, самих фільмів, режисерів, які були обрані. Ось це цікавить.
Погоджуюсь з вами, що український кінематограф за останні 5 років значно відбудувався і заявив про себе на міжнародній арені. Почали з'являтися фільми, які мають високі касові збори в Україні. Україна представлена майже на всіх фестивалях класу А і в минулому році, і в позаминулому році, і в цьому році. І так, дійсно, кіноспільнота занепокоєна можливими змінами і можливими тенденціями з пониженням темпів росту українського кіно.
Угу.
Тобто проблема була, чому ми сьогодні збиралися з Радою з питань кіно, а також з представниками влади. Сьогодні не було, на жаль, присутнього міністра пана Бородянського, але був його перший заступник пан Максимчук.
Угу.
Проблема була в тому, що на 11-му пітчингу перемогло 101 проект, із яких, і це було опубліковано, тобто це були офіційні результати, які були вже опубліковані на офіційному сторінці Держкіно, тобто всі продюсери вже почали по цим проектам, ну це як зелене світло, і по копродукційним продуктам, і по авторським продуктам почали свою роботу. Потім
Угу.
Були заяви міністра в Фейсбуці, як це зараз в нас прийнято спілкуватися з суспільством. І після чого Рада була вимушена передивитися своє рішення, і наразі є список з 46 проєктів переможців.
Чекайте. Тобто, я так розумію, ну, оцей конкурс – це ж екзамен фактично для кінорежисерів, для акторів, для всіх команд, які приймали участь в зйомках, в самій ідеї.
Так. Так.
Це екзамен. І от ви приходите на екзамен, ви здаєте цей екзамен, ви отримуєте свою оцінку, і через якийсь час приходить новий ректор університету або ще хтось, так?
Так.
Я маю на увазі цього міністра з молоді і спорту Бородянського, його заступника Максимчука, і вони кажуть: ні, оці результати екзамену – це ніщо, давайте новий екзамен влаштуємо.
Так. Так, так, так.
Ну, це воно так виглядає, слухайте.
Так, воно виглядає так, але вони керувалися тим, що начебто Рада свої повноваження якби перевищила, і 101 проект – це було фінансування на 1,6 мільярдів гривень. І це, ну, начебто фінансування на роки наперед. Хоча українська кіногалузь, будь-якої країни кіногалузь, вона має бути планованою і вона має робити, ну, плани на 2, 3, 5 років. Тобто не можна фінансувати рік в рік. І тому, в принципі, на думку кіноспільноти, не було порушено Радою ніяких умов. І от це фінансування в 1,6 мільярдів, яке вони рахують в абсолютних цифрах, це не...
Так а що їм не подобається? Їм рада не подобається, чи їм не подобається кінцевий результат і рішення?
Їм не подобається, що так багато проєктів було підтримано. Треба було скорочувати кількість проєктів. Із 300 було підтримано 101 проєкт. Наразі їх скоротили до 46. Тобто вони оперували...
Так це добре, це є гроші в державі, є гроші на це.
Це добре, так, це добре. Це добре, це добре, але вони керувалися, що не можна так робити, треба і наступного року пітчинги проводити, і ще наступного року пітчинги проводити.
Так, слухайте, якщо ви зробите цього року все це, що ви запланували, то у вас наступний рік ви заробите кошти. Ви подивіться, що Захар Беркут заробив майже за тиждень, чи за скільки, за кілька днів, за 2 тижні більше 20 мільйонів гривень заробив.
За 2 тижні там. Так, і він ще буде продаватися.
І ще буде заробляти, звичайно.
Так, так. Так, українське кіно наразі виходить кожного тижня прем'єра українського фільму. Якщо скоротити випуск українських фільмів, таке відбуватися не буде. Українські фільми відвоювали частку в прокаті 8%. Тобто наразі в кінотеатрах 8% це український кінопрокат. Це велика частка, ну, тому що 5 років тому це було 0.
Слухайте, порівнювати з 2014 роком.
Да, це було 0. Абсолютний 0. Ну, тобто там не відсоток навіть. А наразі це 8%. Тому така тенденція по скороченню і ще й з такими аргументами, вона, ну, викликає питання і занепокоєння. А потім Після того, як було визначено переможців і передивлений список вже скорочених переможців, то а вже ж з'явилися протиріччя, і галузь почала сваритися між собою.
Причому, розумієте, в мене просто очі на лоба лізуть, тому що тут такі фільми, які фактично скоротили. «Конотопська битва» Ахтема Сейтаблаєва.
Так.
«Антропоцен» Слабошпицького, Леся, про Лесю Українку, Тарас Шевченко, «Перший самурай» Юрія Мінзянова, «Дике літо в Криму», з екранізація дитячої книжки Зірки Мензатюк. Україно-бельгійський кінофільм, я дивлюся, скоротили. А замість цього ми бачимо в програму держфінансування комедії з такими ось балами, там «Ульотна відпустка», «Скажене весілля», «Зірки за обміном». Я просто, чесно кажучи, мені ось цікаві ці люди, яким подобається «Скажене весілля» замість того, щоб... Ні, хай воно буде. Це добре, що воно є. Розумієте, воно повинно бути. Але в нас немає таких фільмів. Я хочу бачити на екранах нашої країни і про Лесю Українку, і про Тараса Шевченка. Там є про що говорити, там є що про що знімати і показувати.
Це важливі фільми, і, на жаль, вони так були скорочені. А також, на жаль, у нас було в першому, ну, в 11-му, в першому списку переможців 19 копродукційних проєктів. Тобто це 19 міжнародних контрактів. І з них залишилось зараз 6, тобто 13 міжнародних контрактів було анульовано. А тобто ви розумієте, що коли було офіційно оголошено переможців 11-го конкурсу, всі продюсери поздравили своїх партнерів, з якими вони декілька років розробляли ці спільні проекти. А потім їм кажуть: ну, вибачте, у нас тут трошки щось змінилось, у нас тут, ну, нова влада, у нас і, ну, наш проект більше не отримує коштів.
У нас політика змінилася. Скажіть,
Це великий урон для, ну, міжнародного іміджу як України, так і продюсерів, які цього добивалися.
я зараз не про міжнародний імідж, про це ми також окремо поговоримо. Я зараз про імідж всередині країни, про патріотичність, про виховання патріотичне, яке завдяки цим фільмам ми можемо впроваджувати. Скажіть, будь ласка, що ви бачите тут зараз? Тому що, ну, знаєте, оці фільми, які зараз не допустили фактично до цього конкурсу, це фільми, які можна показувати на уроках історії, літератури в школі.
Я знаю, про що ви говорите, тому що я був продюсером фільму «Крути 1918» в спеціальній секції до...
Розумієте? Угу. А що показувати зараз? Скажене весілля на уроках літератури в школі?
Я нічого проти не маю «Скаженого весілля» та продюсерів, які його виробляють.
Так ніхто не проти.
А це повністю комерційне кіно, і вони аргументують це тим, що ці фільми повертають витрачені на них кошти. Тобто це, так би мовити, комерційне кіно. Тому Рада для того, щоб...
А хто? Їх в кінотеатрах повинні показувати «Скажене весілля», так? Вони повинні йти в кінотеатрах, так?
Так. Просто міністр звернувся з вимогою про ефективність від українського кіно. Тобто, ви розумієте, що ефективність від грошової ефективності від того, що там, наприклад, там кінопроект там моїх друзів, там "Атлантида" в Венеції там зайняв високі позиції, чи там ще там фільм "Додому", грошової ефективності, ну, нема. Тобто це кошти не повернуті, да? Але це імідж країни. І тому це дуже, ну, тонка така грань, коли ми тільки в абсолютних цифрах вимірюємо галузь, це завдає галузі шкоди, тому що а вже ж повинні бути і авторські фільми, і а вже ж повинні бути комерційні фільми. Але не можна жертвувати авторськими фільмами в угоду комерційних фільмів, тому що, ну, на комерційні фільми будь-що легше знайти кошти, тому що, ну, є алгоритм їх повернення.
Угу.
Тим паче з залученням відомих зірок українського шоу-бізнесу.
Ось я хотів поговорити про цю раду з держпідтримки кіно. 70 осіб входять в цю раду, так?
Ні, це експерти. Ні, це експерти.
Експерти. А що це за експерти і що це за рада? І чим не подобається Міністерству культури і Максимчуку, і Бородянському ось ця рада?
Я є одним з таких експертів.
Що вони там хочуть змінити щось, чи як? Чи позбавити фінансування?
Ну, чутки ходять різні, і занепокоєння є. Діалогу поки що адекватного нема з владою. Тобто представники приходять на 15-20 хвилин, відповідають на ті питання, на які хочуть відповісти, і потім ну, це все продовжується.
А що, ну розумієте, от ви з ними спілкуєтесь, так? Що вони хочуть? От вони хочуть, вони кажуть, дайте нам комедію чи що?
Вони хочуть зробити українське кіно ефективним. Поняття ефективності – це грошоповернення. Ну, тобто, це так, це може це піти в комедії.
Ну ми ж бачимо, що це комедія. Це комедія.
Так, це все може піти в комедії.
Це скажене весілля, це шароварщина, це сало, яке так полюбляють в Російській Федерації. Українці це, я не знаю, хто зараз це може дивитися насправді.
Ну дивіться, тут ну, треба казати правду, прокат у цих фільмів є, і "Скажене весілля" заробило більше 55 мільйонів в прокаті, і тому цей фільм вважається комерційним і комерційно потенційним.
Угу.
Тому їх роблять, ну, тобто є споживач. І в нас, як у кіномитців, стояла мета українського глядача, не можна сказати слово виховувати, але
Так, а навіщо, якщо ці фільми самі можуть на себе заробляти, навіщо їм ще держпідтримка взагалі?
оце питання.
Розумієте?
Оце питання, на яке відповіді немає.
Тобто, ну я собі сам заробляю. В мене є команда людей, продюсери, оператори, всі, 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 хто задіяний, актори, можна купити актора собі гарного чи середньої роки, ну скільки дозволяє бюджет. Це математика, це економіка. Вони собі заробляють. Навіщо їм держпідтримка?
Я не можу відповісти на це питання. Вони звертаються за нею і вони її отримують. Так, багато дебютів не отримали кошти, які були там на четвертих, там, п'ятих, шостих місцях. А дебютні фільми – це молоді режисери, у яких немає можливості залучити приватні кошти, тому що вони дебютанти. Тобто це, ну, сам принцип дебютного фільму в тому, що це дебютний фільм, це людина, яка вивчилась на режисера, і держава їй дає змогу проявити себе. І ми знаємо багато історій, коли дебютанти робили дуже круті фільми, які потім мали дуже гарну фестивальну історію. А наразі така можливість в них відсутня, тому що
Слухайте, такий майданчик існує у нашій сусідній державі, братській нашій державі Польщі. Є відоме місто Лодзь, де відбувається міжнародний кінофестиваль постійно в Лодзі. І там студенти, там всі можуть, і більше того, рівень підтримки в Польщі, державної підтримки кінематографу, він набагато вищий, ніж в Україні, ніж в інших навіть європейських країнах. Чому не подивитися на цей досвід? Якщо фільм заробляє собі, комерційний фільм, гроші, то
я маю таку саму думку, як і ви. Я вважаю, що обов'язкової підтримки повинні фільми українських молодих режисерів, тому що вони вивчились на свою професію і вони мають мати змогу проявити себе і показати світу, що, ну, на що вони варті.
що це українське кіно і знімають його українці.
І таке кіно орієнтовне на фестивалі, таке кіно орієнтовне не лише на українського глядача. І тобто, і в нас же є проблема, ви правильно зазначили, в тому, що ми маємо також виховну модель підтримувати в українському кіно, патріотичну, там ті ж проекти про Лесю Українку. Це важливий проект, тим паче, що в 2021 році буде там 150-та річниця, так? І цей проект не отримав підтримку.
Тобто якраз до 2021 року можна...
Тобто, і наразі я не знаю, що будуть робити продюсери, де вони будуть шукати інших коштів для того, щоб зробити цей фільм. І це прикро, тому що я знаю і команду, дуже добра команда, і знаю, що ці продюсери зробили би дійсно чудове кіно. Чому так відбувається? Ну, питання ми не знайшли сьогодні. Ми сьогодні збиралися в кінотеатрі «Жовтень» об 11 годині, де, ну, теж була присутня Рада і пан Максимчук. Питання ми не отримали. От єдине, що ми отримали, що будуть нові правила пітчингу, що буде новий пітчинг в січні. Але які правила? Тобто наразі кіноспільнота вимагає хоч якихось правил. Тобто, якщо проект підтримується, якщо він набрав 40 і більше балів, чи це перше-друге місце. А коли там перше-друге місце не підтримується, підтримується проект, який набрав 38 балів, проект, який 42 набрав, не підтримується, чи 41. Це незрозумілість, це, ви розумієте, якщо просто перейти до вибіркового підходу в ручному режимі, то це буде, ви розумієте, Це погано, тому що це, по-перше, суб'єктивно.
Якась така вибірковість якась, вибірковий підхід.
І коли люди суб'єктивні, це вже як цензура. Тобто цьому режисеру ми даємо, цьому ми не даємо. Тоді навіщо ці 80 експертів, які ви їх назвали, вони є там білий лист, і вони не входять до ради, це є експерти, вони в кожну категорію обираються лотерейним методом, і вони ставили свої оцінки.
Входять до цієї ради, так.
Тобто наразі питання таке: якщо твій проект отримав навіть перше місце, це не гарантує тобі, що ти отримаєш на нього фінансування.
Пане Артеме, я вам дякую за сьогоднішню таку, хоч невеличку, але коротку бесіду.
Дякую вам.
Ми з вами зрозуміли взагалі ситуацію. Будемо слідкувати обов'язково. Запрошуємо вас ще до нас в програму «Деталі» і на прямий канал, щоб...
Дякую.
Так, будь ласка.
Якщо є ще один момент, ми просто після зустрічі у президента в минулу п'ятницю почули його, і після об'єднання міністерств в одне ми зрозуміли, що питання будуть зараз не тільки в кіно, а й в спорті, і в іншій, ну, молоді, спорту, інформації і культури. Тому ми створили громадську раду, в яку вже і спортсмени входять, і видатні діячі, і яка просто буде намагатися це відстежувати і, ну, допомагати державі, або просто доносити крик про допомогу.
Я вам скажу, ми з вами і будемо триматися разом і, звичайно, слідкувати і допомагати, чим зможемо.
Дякую. Дякую.
Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Артем Колюбаєв, продюсер, завітав до нас у гості, а зараз ось до наступних тем.